Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Бог нашого життя. Ісаї сорок шість, чотири. Я буду той самий до старости вашої. Після невдалої операції лікар сказав Джоанні, що через п'ять тижнів їй треба пройти повторну операцію. Час минав, а хвилювання тільки посилювалось. Джоанна та її чоловік вже були літніми людьми, а їхня родина жила далеко. Вони мусили самостійно їхати на машині в незнайоме місто та зорієнтуватися в складній лікарняній системі. До того ж, з ними мав працювати новий фахівець. Попри складні обставини, Бог потурбувався про них. Під час подорожі в них зламався навігатор, однак вони прибули вчасно, бо мали ще паперову карту. Бог дав їм мудрість. У лікарні з ними помолився християнський пастор і запропонував свою допомогу. Бог надав підтримку. А ще згодом Джоанна отримала гарні новини. Операція пройшла успішно. Хоча ми не завжди відчуваємо зцілення або порятунок, Бог вірний і завжди поряд з вразливими і знедоленими людьми, молодими чи похилими. Багатьма століттями раніше, коли Вавилонський полон ослабив ізраїльтян, пророк Ісая нагадав, що Бог підтримував їх від самого народження і й далі буде про них турбуватись. Я буду той самий до старости вашої і до сивини вас носитиму. Бог не залишить нас, особливо коли ми потребуємо Його найбільше. Господь турбується про наші потреби і нагадує, що Він щомиті поряд із нами. Він Бог нашого життя. Як Бог зміцнив вас у час слабкості? Як Він хоче через вас підтримати інших? Помолимось. Дорогий Боже, Ти надійний і добрий. Допоможи в часи непевності покладатися на Тебе. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.